Щось торохтить. Так, що у нас тут торохтить? Годинники у нас тут торохтять. Окей. Запчасті якісь випадають. Ще щось є? Наче пусто. Так, що у нас це? Джуно якийсь. Ось такий годинник так виглядає. Juno LCD Quartz. Окей. Так, що у нас тут? Perfect. Water Resist. Так, ось так виглядає. Такий. Окей. Так, що тут у нас? Так. Звенья. І тут у нас, тут у нас, тут у нас, тут у нас ще така штука. Така. Ну, коротше, купа запчастей і якась кришка від якогось годинника. Що за годинник, що за кришка, я не знаю, але сама суть. І куча цих браслетків. У мене вже їх півмішка назбиралося металевих. Я думаю, колись можна буде якийсь браслет зробити. <laughs> Так. Добре, це назад в пакетик. Так, і що у нас тут вийшло? Пакетики з звеньями цими і два годинника. Ну, я думаю, за все гривень 100 можна додати. І переходимо до наступного.